У нас уже 25 січня, і я хочу зробити огляд томатів, які я збираюся висівати в цьому році і вирощувати на своєму городі. Ну, я хочу зазначити, що це, мабуть, ще не весь перелік, тому що вирощування томатів – це якась така собі хвороба. Я думаю, не лише у мене, а у багатьох. І час ще є для того, щоб придбати якесь насіння і виростити бажаний сорт. Я хочу сказати, що дуже люблю вирощувати великоплідні томати. І в мене в цьому році чомусь їх дуже мало. Так що покупки, може, ще будуть, але я думаю, не такі вже значні. Якщо ще придбаю один або два сорти, то я скористаюся вашими порадами. І так, хочу сьогодні зробити огляд свого насіння, і може комусь у нагоді стануть і мої поради. Вирощувати я буду томати, які вже вирощувала. Новинок у мене небагато. Так що вперед. Розпочну я свій огляд з низькорослих томатів. Ранні я буду вирощувати Саламон і Примадонну. Я їх уже вирощувала, Примадонну вже багато років вирощую, а Саламон другий рік. Томати низькорослі, плоди 180-200 грам, круглі, з носиком, смачні, червоні. Вони мені подобаються, і я їх буду вирощувати і надальше.
Ще в цьому році в мене залишилося насіння томату Айсан. Це помаранчевий томат. Десь так розмір плоду до 120 грам. Він смачний, але я хорошого урожаю з цих томатів не добилася. Просто для того, щоб були кольори різні на ділянці. В цьому році я вперше буду вирощувати асвон. Це низькорослий, не дуже крупноплідний томат, 70-80 грам, якраз такий в баночку. Урожайний. За смакові якості не скажу. Написано, що смачний, а спробую, поділюсь. Брісколіно – це надврожайний низькорослий гібрид. Весь дозріває дружньо. І плоди не зовсім крупні, але він користується попитом на ринку. А вирощувати я буду його для себе. Тут не зовсім так багато, посажу кілька кущів. І такого ж типу міцено. Буду вирощувати його вперше в цьому році, для того, щоб добитися супер урожаю, як в характеристиках. Ну і в минулому році я вирощувала томат бананові ноги, низькорослий, червоний і жовтий. Він надурожайний. Я цього добилася з жовтих томатів, зібрала насіння. Трохи він у мене був уражений вершинною гнилью, але я думаю, що я в цьому році спробую цю проблему усунути. Помідор надсмачний і урожайний. А з червоного чомусь не зібрала насіння, він виявився у мене найраншим. Ріо Гранд, я думаю, вам не потрібно рекламувати. Це низькорослий томат, сливка, транспортабельна, смачна і для соління, і для консервації, і для переробки, і для споживання у свіжому вигляді, урожайний і потребує мінімального догляду.
Буду вирощувати я в цьому році ще бобкат. Це крупний томат, ну, крупний відносно, 200-230 грам кругла помідора. Такий він смак має кислуватий, наближений до сортів і нагадує нам дитинство. Урожайний томат. Чим я не можу похвастатися, чомусь я не добилася такого урожаю. Буду пробувати ще. І в минулому році здивувала нас хурма. Супер смачний томат жовтого кольору, круглий, крупний, до 250 грам. М'якоть така щільна, смачна, смачна в солінні і в свіжому вигляді. Ну, я додавала до соків, але не зловживала таким використанням, щоб сік мав червоний вигляд, то так я додавала трошки. Висаджую їх небагато, просто щоб ми могли їх з'їсти. Так, перейдемо до високорослих. Високорослі томати я дуже люблю. Вони мені гарні і нескінченний на них урожай. Я дуже люблю їх доглядати, висаджувати і коштувати. Ну що, почну я, мабуть, з своїх елітних. Я садила в минулому році Спенсер. Це томат коктейльного типу. Він високорослий. Пише індетермінантний, це дійсно так, він не закінчує рости. І в'яже однакові китиці до самого верху. Томати всі дозрівають разом. Лежкість дуже гарна, вони можуть лежати при кімнатній температурі до 2 тижнів і не псуються. Дуже солодкі і дуже гарні на ділянці. Ну і в цьому році мені порадили чері малинова крапель. Гібрид, хто вирощував, задоволений, в цьому році спробую перший раз. Ну, мені чері подобається вирощувати високорослі дуже.
Так, з великоплідних я буду вирощувати Мікадо рожевий. В минулому році чомусь я не побачила гарного результату. В цьому році трошки повернуся другою стороною до цього томату і надам йому більшу перевагу, спробую виростити його так, як належить. Ну і зібрала насіння з Мікадо червоного. Побачимо, що в цьому році вийде. Порадили мені райську насолоду. В минулому році, хто висаджував у нас у місті, на дачних ділянках, всі дуже задоволені і приходили у магазин. Усіх були лише позитивні відгуки, так що спробую і я. Це великоплідний томат, рожевий, високорослий. Ну і волове серце червоне. Я ще хочу рожевого, так що буду дивитися, коли на ринку вже почнуть у нас виїжджати магазини з насінням, я думаю, що я придбаю ще рожевий. Ну і шапка Мономаха. Це такий ребристий томат. Не можу сказати, що дуже він великоплідний. Я навіть його консервувала. Я не відкривала банку, де попадалася шапка Мономаха, а донька казала, що надсмачний томат. Так що у свіжому споживанні він мені теж дуже подобався, так що буду вирощувати його ще. Гібрид Тарасенка я вирощую, мабуть, усе своє життя. Це надсмачний томат. Я добивалася за гарних умов на одній китиці до 50 плодів. Плоди такі грам по 80-90, круглі з носиком, смачні. Ну, іноді бувають зелені плечики у них, але вони майже не розтріскуються, на відміну від Деберао. Так, і тепер почнемо з тих, які в мене на першому плані. На першому плані і Завжди я їх вирощую найбільше, це Толстой. Рослина потужна, плоди зав'язують на одній китиці 7-9 томатів, усі вирівнені, грам 80-90, ну і буває до 100. Вони не розтріскуються, трошки грубувата в них шкіра, але я б не сказала, що дуже смачні томати. І ми їх використовуємо і для томатів, і для консервації, і для соління, і для споживання в свіжому вигляді. Висаджуємо його на ділянці, можна сказати, якнайбільше. Уже 2 роки я вирощувала КС 3819. Я першого року їх спутала з Дебарао. І думала, що Дебарао, я Дебарао не дуже люблю вирощувати, тому що воно у нас розтріскується. І я його пустила в 3 стволи. Томатів було видимо-невидимо. Усі були потрібного розміру, всі вирівняні, смачні, грубувата трошки шкірочка була, але кущі були всі облиплі. І такого не дуже високого зросту, ну, десь метр 50. Коли я вже побачила, що це КС, то пасинкувати було його запізно. Але врожай був гідний. В минулому році я його спасинкувала в одне стебло, і ви знаєте, це не дуже добре. Томати були трішечки закрупнуваті, хоча урожай був гарний. Вагою, мабуть, воно було те саме, але за крупнуваті плоди, так що потрібно його вирощувати у 2 стволи. Ну і КС-ки, хочу замітити, трішки грубувата шкірочка. Якщо комусь не дуже це подобається, то можете не вирощувати. Ну і така сама картина у мене була з Айдаром. Надивилася відео, усі його хвалять для засолювання і для консервації, кажуть, що йому рівних немає. І на кущах, на фотографіях айдар дуже гарний. Я завжди хотіла виростити такий томат. Я вам скажу, що він оправдав свої надії, виправдав свої надії, і Томат заслуговує того, щоб був присутній на вашій ділянці. Трішки він поражається вершинною гнилью. Потрібно дати йому калію. Кальцію. Ми підливали кальцієвою селітрою трошки уже запізно. Але нам вистачило з тих кількох корчів, що ми вирощували, вистачило урожаю. І теж помилка була, що я його вирощувала в один ствол. Ви знаєте, що солила в 5-літрові відеречка, то вертикально вкладала їх як сірнички повністю на все відро. Так що потрібно, мабуть, вирощувати в два їх пагони, і буде нам від цього томату радість. Ну і вже багато років поспіль має місце на нашій ділянці томат Айвенго. Він схожий на Толстой, трішечки крупніший і дуже смачний. Але насіння його трошки кусається, тому, мабуть, ми будемо від цього вже відходити, будемо вирощувати Толстой. 6 гривень і 50 копійок – це трошки є різниця. Але томат дуже смачний. Так, в цьому році я буду вирощувати манусу. Це рожевий середньоплідний томат, високорослий. За характеристиками він дуже гарний. Спробую, поділюся з вами вже результатом. Ну і всі радили вирощувати бодерін. Це теж високорослий томат нескінченного потенціалу, що у рості, що у своїх плодах. Спробую і я цієї краси в цьому році. Ну і для різновиду чорні КСки і жовті. КС 3900 чорноплідний томат, казали, дуже смачний. Я ще не вирощувала. Я взагалі не вирощувала чорноплідних, чомусь не вирощувала. Але всі за ними бігають і кажуть, що вони надсмачні. Так що я спробую в цьому році чорноплідні і жовтоплідні КС 1430.
Теж казали, смачна, високоросла рослина. Спробуємо і його. КС-10 вирощували дуже смачні жовтоплідні томати. Ну, спробуємо ще ці. Це сливочка, а КС-10 були круглі. Но не дуже були урожайні, тому ми спробуємо уже сливочку. Ну і залишилося в мене ще з минулого року піканет. Це вважається надранній томат. Так що в цьому році я його буду довирощувати, що залишилося в мене. Ну що, друзі, і так я нарахувала в себе 25 в цьому році сортів. Я думаю, це ще не кінець. На цьому я своє відео буду закінчувати. Насіння склала у пакет. Думаю, я ще закину сюди кілька маленьких пачечок. А вам дякую, що були зі мною. Хто не підписався, підписуйтесь, пишіть коментарі, діліться своїм досвідом, своїми порадами. Я буду дуже вам вдячна. Ну і на цьому до побачення. Бажаю всім гарних врожаїв, миру і якнайшвидшої нам усім перемоги. Чекаємо весну і будемо.